Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчатка. Пригадайте, хто в наших казках найбільший боягуз? Хто всіх боїться? Звичайно, це зайчик. І в нашій казці, яку я сьогодні вам розповім, зайчик налякав аж чотирьох героїв: бабусю, внучку, курочку та мишку. Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Українська народна казка "У страху очі великі". Жила собі бабуся з онукою, і були в них курочка і мишка. Щодня вони по воду ходили. У бабусі відра були більші, а у онуки менші. У курочки як скляночка, а мишки з наперсток. Наперсток, малята, це такий ковпачок, який надягається на палець для захисту від уколів голкою. Бабуся набирала води з колодязя та всім наливала. Ось пішли вони якось по воду, набрали циберки і назад повертаються. Циберки, малята, це так називають відра різного розміру. Проходили повз яблуні, а під нею сидів зайчик. Вітерець подув, гілки на яблуні розгойдав, одне яблуко зірвало і прямо зайчику на спину звалилося. Зайчик вискочив. Та прямо на нашу компанію. Усі перелякалися, і зайчик більше від усіх кинувся щодуху в найближчий лісок.
Так там під кущем до самого вечора і просидів. Лежав сам, думав. От лишенько, два мисливці з чотирма собаками ледь ноги уніс. От пощастило. А бабуся з онукою цеберки покидали і додому прибігли. Бабуся каже: "Ох, який величезний ведмідь на мене накинувся." Онука каже: "Ой, який страшенний вовк на мене скочив." Курочка: "А на мене лисиця ледь не з'їла мене." Мишка говорить: а, а, а на мене котіще, сірий хвостіще, вусатий, очі горять, ледь ви мене не схопив. Недарма кажуть, у страху і очі великі. Ось, малята, і закінчилась наша казочка. А зараз дайте відповіді на деякі питання. Як лякав зайчик наших героїв? Він вискочив на них з-під яблуні. Чого він злякався? Яблука, яке зірвалося йому на спину. Коли він вискочив, йому здалося, кого він побачив? Двох мисливців та чотирьох собак. Що подумала бабуся, онука, курочка і мишка? Бабуся подумала, що на неї напав ведмідь. Онука, що напав на неї вовк. Курочка напала на неї лисичка. Та мишка на неї напав кіт. Ось не дарма. До побачення, малята! Дякую за увагу! До нових зустрічей!